Всім привіт, друзі! Канал Bagirov Fish. Сьогодні у нас ранкова рибалка, не фідерна. Дивіться, на яких красотах я, а? Хто пам'ятає? Вже тут, звісно, були біля лісу. Клас, сьогодні погодка. Не дивлячись, що зараз зима, але вітру нема, такий туманчик, ну взагалі клас. Я оце їхав і думаю, ну як мені повезло сьогодні з погодкою. Е, чесно, думав, рибаків буде багато, приїхав, нікого немає взагалі. <laughs> Це є два варіанти. Або нічого не клює, от, або дійсно просто ніхто не приїхав. Так, хочеться по плану сьогодні половити хижу рибу, от, пошукати її в цих місцях. І не буду зараз багато балакати. Пішов розкладуватися і будити рибку. А вам приємного перегляду. Погнали! Ну що ж, плавати я буду на човні. Тому треба його в першу чергу зараз накачати. Фух. Я вже давно на ньому, до речі, не плавав, друзі. <laughs> Чесно кажучи, скучив. А ви скучили за такою риболовлею? Човен у мене акваманія. Оце б, звісно, хочеться. Хочеться, друзі, на наступний рік собі придбати якийсь двигун на човен. Можливо, хтось порадить, напишіть. Бо я в них, ну, чесно скажу, не дуже розбираюся. Хочеться такий, щоб був, мені не треба там ганятися за кимось. <laughs> От, просто, щоб, знаєте, не на веслах плавати. І ходити, <laughs> як правильно. Плаває, всі знають, що. Е, от, і я не знаю, тобто, тобто мені треба такий мощний, щоб економний був, от, і не дуже дорогий. <laughs> От, якщо є якісь поради, напишіть в коментарях, буду дуже вдячний. Та й думаю, багатьом буде цікаво от, в такій темі розібратися. Мій чудо-насос. О, до речі, скажу, таким насосом доволі зручно як накачувати, так і спускати. Погнали. Все, тим насосом накачав, тепер треба таким. До речі, ви знаєте оцю фразу кажуть «суши весла»? <laughs> Я раніше не розумів, чому так кажуть, але потім дізнався. А ви знаєте, чому так кажуть? Напишіть.
Гляньте, хтось залишив сумку. <laughs> Чи я, пишіть. Ну що ж, все вже поскладав, зараз буду переносити човен. І дещо хотів сказати, ми з Пашею сюди привезли кучу кирпичей, цих цеглин. Ну, для грузів, для всього. Зараз ось хожу по берегу, нема жодного. Ви що тут, блін, їсте їх чи дом якийсь будуєте? Я не знаю. Де ділися всі грузи? Капець, я ж кажу, ми привезли там їх десь, десь з десяток. Куди вони всі ділись, я не знаю. Це у мене довжина йде два сорок чотири, тест п'ять п'ятнадцять грам. Непоганий такий спінінг. От, зараз на бережку його все зроблю, щоб було зручніше. А, і катушечка. Катушечка ось така теж Black Fire, як ти казав, до комплекту флагмановська двохтисячна шпулька. Легенька, от, якраз для такого м, спінінга саме те, що треба. Ось цього тут, бачите, валяється. Запросто цим горіхом можна пробити човна, а його тут просто куча. От. Треба зараз якось обережно поставити в воду. І там дуже багато дивлюся. Так, ну що ж, переносимо. Пам-пам. Обережно. Тут головне не впасти, друзі. Бо можна. Все, є. Грузялу поставимо. Опа. Є. Впливаємо, друзяки. Пум, пум, пум. Уй, клас. Клас, клас. Дивіться, як тихо. Дивіться, ще рибаки вже випливають. А, яка краса, друзі. Гриба. Боновий повідець, це він десь сантиметрів двадцять, може трішечки більше. От, і почну, мабуть, з чогось такого. А, може, бльосночки. Да. Мабуть, якоїсь блісни.
Може, ось такий золотистий. Колись працювала, до речі. Давно вже не користувався, бачите, поржавіло. Так, ну що ж, друзяки, кидаємо. Перший. Опа. Ну, вже, в принципі, прохолодно, можливо, щучка вже хоче брати із дна. Десь сидить при ямках якихось. Тобто вже не у траві, як ми тоді ловили. Там воно мужики теж ловлять, що я й казав. Двоє рибацюг, ну вони дивлюсь на воблера. І такий, знаєте, рожевий, от, яскраво рожевий колір. Арбуз вроді називається, якщо не помиляюсь, у мене таких нема. Добре летить. Погодка чудова, не холодно. Можна рибачити. Ну, я давно вже не був на, на хижачка, от, тому трішечки, я б сказав би, і скучив. Ну що ж, тільки що покидав по кругу, жодної покльовки не було, один чуть зацепік був, але нічого, витяг. От, мужики <laughs> теж покидали, дивлюсь, собрались, поїхали далі. Інші рибаки <laughs> приїхали. А я вирішив поміняти наживочку на ось таку. Хто пам'ятає, це мені дядь Саша подарував. От, я на таку ще ні разу не рибачив, це він казав окуня, ну, можливо, щука, от, клюне. Коротше, зараз спробую. Можливо, тут і окунь є. Доволі цікаво, бачите, о, такий тройничок. І тут таке салатове, точечки, колебалочка. Все, пробуємо. Перший закид колебалочки. Ну, летить класно. Це її просто так от тик-тик-тик крутиш. І все вроді би. Чекаємо на удар. Ну що ж, я тут покидав і ту, і ту, коротше, нічого. Треба змінювати місце. Ще одні рибаки прийшли, тільки що, ну вони далі попливли. Не знаю, може щось знають. Але я спробую тут. Ловить зараз, можливо, ще дістав от свій діпер. Зараз закину ще діпер, продивлюся, яка тут глибинка і чи ходить взагалі тут рибка. Ну, не знаю, як щука, а окунь, от, блін, ну тут сто відсотків, що він тут є. сто відсотків. Тільки чогось не хоче брати. Можливо, зараз спробую ще на силіконки якісь. Часто питають, як ти ехолот закидуєш з човна, друзі. Ось у мене є ось така, бачите, штукенція. От, перевожу в режим вертикально зверху. І все, тобто це кидаю в воду, тут карабіном пристібаю до човна. І все. Бачите, я підключив. два метри глибина. Риби нема. До речі, тут ще має п'ятнадцять градусів, поставлю п'ятдесят п'ять. Більш ширше шип. Тут глибинка два і два метра. Зараз я хочу трішечки ближче до берега підпливти. Там якраз проходить, не знаю, як воно правильно, русло це чи що. Там глибше, бачите, тут підходжу. два і чотири, два з половиною. Це там. Тут, звісно, цього муляки дуже-дуже багато. Можливо, це і важко цього окуня тут ловить. Це взимку добре. Балансірчик покидав, а тут треба так. Хоча і роблю я таку скользящу з одним поводочком. Так, ну це тут два і три, два і два. Зараз хочу знайти саму, де бровочка знаходиться. О, бачите? Тут невеличкий був що спад, такий два і вісім. Так, ну десь ось тут виходить. два і чотири, два. Зараз далі пропливу. Вода така чиста, треба було брати свою камеру для підводної зйомочки. Все, швартанувся, бачите, тут біля берегу. О, бачите, де тут? Піді мною два і два метра глибина. І зараз буду отак от по цьому руслу кидати. Там, де була маленька рибка, поставив силіконку. Ось, ну, рибка якась була, друзі. Яка, не знаю. Ну, невелика. І знаєте, що помітив? Дивлюсь, а на спінінгу кольця почали замерзати. Все потроху тепер підкручуємо. Зараз, якщо тут нема, двигаю далі по руслу за щучкою. Кидав я тут силікон і ноль просто. Зараз поставив от таку, бачите, двойну. Це вона, якщо не помиляюсь, на десять грам. Золотиста. Зараз спробую ще її тут кинути. От, декілька разів. Ну і сильно не буду зациклюватися. Буду плити далі.
Знаєш, що порада, треба облавлювати, отак, знаєте, по годинниковій стрілочці. Так раз, раз, потрішечки кидаєш і усю територію пробуєш обловити. Я вже, чесно кажучи, хочу тут окуня взимку половити. Ну, це на ехолоті тільки раз побачив там рибку і все. Класно летить. Прям, прям супер, я б сказав. Ще трішки пообкидаю і буду далі. Ну, я взагалі не розумію. Може сьогодні, звісно, це що так потепліло. Вчора такий мороз був десь до мінус п'яти. А сьогодні плюс один. От. Ну, а така, знаєте, щука теж не дуже полюбляю ці каруселі. З... Я, до речі, не подивився, який тиск сьогодні. Переплив, друзі, я в інше місце. Тут глибина у нас два і чотири. Десь отак от. Ну, коротше, зараз поступово буду прокидувати в різні сторони. Ну, ставлю, ставлю, конечно, сьогодні, що на блесну буде клювати. Я не думаю, що воблера. Бачу, у мене з воблеров там не, не дуже великий. Дивіться, друзі, ну ось такий силікончик, бачите? Маленький-маленький. От, і підвідний поводок. Це зараз на таке пробуємо. Можливо, окунь буде. Ну, і грає дуже красиво, я тільки що в воді подивився. Такий трррр, так пливе. Клас. Це я перший раз на таке ловлю. Раніше не пробував. Ось такого маленького, прям силікончика. Не пробував. У нас окунь балований. Можна таке не брати. Йому тільки яйця подавай.
Красоти які. А де риба? Щось, знаєте, я вже скільки плаваю, <laughs> кидаю, навіть покльовки не побачив. Оце така. Чим мені не подобається на рибалка на хижака, ти можеш проплавати і тупо буде ні одної покльовки. Просто не буде, розумієте? На фідері ти хоч щось зловиш, хоч маленьке. А тут, ну і це кажуть нормально. <laughs> Коли вже там ті морози. До речі, вже я дивився, передають там десь після десятого, можливо, чотирнадцятого числа, там такі морози будуть хороші, накриє циклон нас, які можуть принести лід в наш регіон. Ну що ж, і тут покидав ні черта. Треба випити вже ранкову каву. Вже, до речі, і ці півні не співають. М-м. Ой, клас. Ой, як я обожнюю цю каву. Це капець. Ой, як класно. Красиво, але не клює. Ну, я вже тут обловив. Зараз пробую тут за угол, і там є такий поворотик. Я точно знаю, що там є яма. І оце спробуємо там, на цій ямі. Можливо, там вона буде стояти. Ну, знаєте, от щука, от читав, що в неї, ну, вона не постійно клює, в неї якісь є виходи. От, з чимось вони там пов'язані. Або з цією місцевістю, або навіть з погодою, рельєфом, ну, багато там причин. І от вона не може постійно прям клювати. І треба попасти, знаєте, в цей період. От зараз, можливо, я тут і кидаю, вона тут і є, але не, не клює. І от тільки там клац, щось змінилося, що їй треба їсти, і вона тільки хоп, починає кидатися, все, це може буквально там півгодинки і тупо весь кльов. От, головне не прозівати. Не знаю. Я, я ж кажу, в хижаки учуся. От, цікаво, але важко. <laughs> Важко. Це не так. Що ж, на бережку трішки пройдуся. Ух, оце рибалочка. Скільки вже плаваю? Жодної покльовки, жодної. Зараз попробуємо далі. Ну, тут обловити. І далі. Та спитати у мужиків, що у них там. Чи клює. О, отут по весні будемо дубасить плотву. <laughs> Як зайде.
Друзі, невже щось, якась покльовка? А, понятно. <laughs> Я думав, покльовка. Ну, так похоже було. Ладно, поправляємо. Друзі, тут остановився і декілька рибок пропливли. Але такі маленькі. Я не знаю, можливо, це окунь. Ось тут. Можливо, це окунь тут крутиться. Може, зараз на силіконочку перезакинуть. Оснасточка. Тут глибинка два і три, два і п'ять метра. Це далі там поворотик, ось і глибина пішла. Оце тут ямка. Так, ну що ж, десь, коротше, зараз встаю в траві. Вже так проплавав, от, почав, ну, щоб собі карту промалювати. Да, тут є глибина, <clears throat> я там ставлю відео. <clears throat> Тільки дві рибинки побачив, і тут такі маленькі. Вообще риба не ходить. Я не знаю, де її шукати. Зазвичай тут є і окунь. Я думаю, він би по-любому попався б на ехолот. Не знаю. <clears throat> Якщо тут нема риби, то яка тут може бути щука? Ой. Не знаю. Ну зараз став і знаєш, тут ось видивився такий приямок непоганий. І спробую зараз тут покидати. Там якраз і пропливало дві рибки. Ну, рибки взагалі маленькі-маленькі. Якось так. А воно рибаки пливуть. Цікаво, чи щось у них є, чи нема. Можливо, він, от, не знаю, рано вранці клює і ввечері. А зараз днем не хоче. То й щуки, коли там виход.
Вже різно робив проводку і повільно отак крутив. З паузами різними. Міняв уж ці наживки. Якщо воно не хоче клювати, то воно не клює. Ну і риби нема. Просто нема риби. Це не щука, <laughs> але схожа, да? <laughs> Зацеп такий був. Я ж думав, такої зелені прям нема, а вона є. Так, ця не працює, треба іншу. Треба чайочку дьорнути. О, клас. Фух, вирішив ще раз попити чайок, бо щось і холодно, і в ноги якось не, не зрозуміло. Ну, і нічого не клює. Хоч би один тичок був. Я не розумію. Можливо, зараз перекушу і трішечки туди далі, знов де ота ямка була, і попробую там обловити. Може, зараз воду будуть давати, і вона буде клювати. Не знаю. Лучше на фідер. <laughs> Ой, щось не виходить в мене ловить на цей спінінг. Ну що ж, я вже перекусив. От. Тільки що наблюдав, мужики тут що плавали, перед тим, що витягли щучку, я так пам'ятаю, вони одну витягли всього. От. То тут рядом теж ходили, вони на воблера ловлять, те, що я вам казав. То, коротше, нічого, друзі, поганенько вообще. От. Зараз моя оця щось <laughs> не дуже. Е, тому, тому, тому зараз ставимо якусь іншу. Ну, я щось ставлю, звісно, на золото. Така в мене ще є непогана. Золота атом. Я, до речі, на неї не ловив чи не ловив? По-моєму, не ловив навіть. Ось, бачите. Ха-ха-ха. Все, нацепили атома. І зараз будемо лупашити. Ух, класно летить. Прямо пушка. Ну, я <clears throat> чогось думаю, що це із-за погоди. От погода різко змінилася, то було прохолодно, а потім, ось бачите, плюс. <clears throat> Взагалі, я знаю, от класно, перед льодом. От знаєте, коли починається такий мороз, вона взагалі дуріє, жре все підряд. Тобто точно на пільник кидаєш, а вона його гризе. Ой, там, коротше, нічого взагалі. Ну, як і зазвичай. <laughs> От. Проплавав дуже багато тільки що. От. Ехолотом два рази побачив рибку і все. Нема. Зараз є ще ідея. От, там, ну, міляк. Просто міляк. Там багато водорослей було такого плану. От, можливо, там щось буде. Ну, це вже так, перевірю. От. <laughs> Тільки що пропливав, мужики приїхали <laughs> на донку рибачить. Тут риби нема, вони на донку закинули три удочки. Прикормку туди. <laughs> Ой, я не знаю, що вони там будуть. Тут ні окуня нема, ні щука, вони хочуть тут якусь іншу знайти. Там карася чи що тут, чи плотву, я не знаю. На ехолоті реально, на мілководі я побачив дві або три рибини і такі нормальні, знаєте, ну, не маленькі. І це, скоріш за все, це окунь. Ну, клювати він не захотів. Можливо, не та наживка, або не активний, не знаю. Але він не клюнув. Ну, він тут був. От, за що я вам кажу. Можливо, є сенс спробувати тут на балансірчик. От, як ви гадаєте, напишіть. Спробувати тут на балансірчик. Може, він буде на балансір. Я, чесно, ще <laughs> з човна не ловив на балансір. Але можна спробувати. Зараз дивлюся, стою тут глибина десь півтора метра, один і чотири. От. Ну, жодної покльовки. Жодної. Хоча рибку бачу. Що ж, друзі, мабуть, нічого не вийшло в мене і зловити. Все, зараз буду витаскувати човен на берег. І все. Дякую всім, хто дивився. Чекайте нове відео. Пока-пока.